А з часу призначення головою Львівської облдержадміністрації, чи ви проводили вже е, засідання комітету екології у Верховній Раді?
Засідання комітету екології не відбувалося. Відбувалося, працюємо з поштою, працюємо з законопроектами. Є зареєстрований вчора мій законопроект, мій законопроект як депутата Верховної Ради, але більшість десь засідань комітетів не відбувалося в зв'язку з суб'єктивним обставинами, оскільки на порядку денному були нагальніші питання, чим ті, які мав би розглянути наш комітет.
Е, У зв'язку з тим, що ви зараз фактично на двох роботах, вам доведеться багато їздити між Києвом і Львовом. Скажіть, а за який кошт ви е, приліж- прилітаєте або приїжджаєте, можливо?
Ну, вчора перший раз, оскільки депутати відмінили, відмінили усі, усі пільги, вчора я літала за свій той кошт, який, який в мене був, тобто за власні кошти вчора я літала.
А до цього часу за державний кошт?
До цього часу я не, як голова адміністрації, я літала перший раз як голова адміністрації і як за, за, власне, за власні кошти.
Так.
Коли я переїжджала до Києва, і ось вже в стадії, в стадії, скажімо, голови адміністрації, це за, були і за власні кошти перші дні, була і е, одна поїздка за, скажімо так, за державні кошти.